У п'ятницю десятого лютого в індустріальному районному суді міста Дніпро за адресою проспект Слобожанського, вісімдесят чотири відбулося чергове судове засідання за кримінальною справою між Сергієнком Анатолієм Петровичем та Літвіщенком Віктором Івановичем. Нагадаємо, що об'єктом справи є майнові права на торговий павільйон в районі автостанції Новомосковськ-один. На черговому судовому засіданні у якості свідка виступала Майстренко Ірина Вікторівна, що з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік займала посаду начальника Державного архітектурно-будівельного контролю міста Новомосковськ, а з дві тисячі сьомого року виконувала обов'язки головного архітектора. Наступним свідчив Нетудихатка Сергій Федотович, який у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках був заступником міського голови Літвіщенка Віктора Івановича. Наступне засідання перенесено на третє березня, на якому планується заслухати ще трьох свідків по цій справі. Ми надалі будемо спостерігати за перебігом судового процесу та обов'язково повідомимо вам про його результат. дванадцятого лютого у спортивній залі ДЮСШ проходив відкритий чемпіонат з пауерліфтингу. Чимало людей прийшло того дня, аби подивитися на кращих з кращих, на чемпіонів світу, Європи, України, а також на майстрів спорту міжнародного класу. На тому заході побувала і наша знімальна група. Вже завтра в ефірі сюжет з місця подій. До уваги жителів міста. Цього тижня наші колеги з інтернет-видання «Полезная газета» оголосили збір коштів для допомоги малюкам у дитячому відділенні Центральної районної лікарні під назвою «Де ви, добрі серця Новомосковська?». Редакція видання висловлює подяку всім небайдужим, хто відгукнувся на заклик. Вдалося зібрати першу партію памперсів, пелюшок. Також було передано присипку, дитячі шкарпетки, пару маленьких ковдр і, що найголовніше, люльку-переноску. Збір коштів та речей для діточок продовжується, адже це лише перший крок на вірному шляху допомоги тим, хто цього потребує. Перелік необхідних речей наступний. Діткам дуже потрібні памперси другого розміру, пелюшки фланелеві, ситцеві, можна БУ, суміш для недоношених діточок, присипка та крем для підгузків, ковдри маленькі, м'які, не ватяні, теплі дитячі речі. Хто хоче допомогти особисто, може зв'язатися з головною медсестрою дитячого відділення Раїсою Миколаївною Савостінкевич за телефоном нуль дев'яносто вісім триста сорок чотири вісімдесят сім двадцять. Якщо у вас є щось із списку і ви хочете допомогти діткам, але не маєте можливості привезти необхідне, телефонуйте до редакції видання «Полезная газета» та вам нададуть допомогу у транспортуванні. Так само ви можете надати фінансову допомогу, відправивши гроші на картку Приватбанку. Реквізити ви бачите на своїх телеекранах з обов'язковою позначкою для дитячого відділення Ц Р Л. Всі гроші будуть витрачені на немовлят дитячого відділення лікарні та на сторінках інтернет-ресурсу обов'язково з'явиться фотозвіт, суми, чеки та закупівлі. Важливо, збори фінансових коштів проходять до двадцять другого лютого.
дев'ятого лютого у рамках програми заходів національно-патріотичного виховання молоді до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав юнацький відділ Центральної міської бібліотеки підготував вечір пам'яті «Трагедія, подвиг, пам'ять», метою якого було розширити знання молоді про історичні події афганської війни, виховувати повагу до воїнів-інтернаціоналістів та загиблих героїв. На зустріч з читачами бібліотеки були запрошені голова Ради ветеранів міста, полковник у відставці Горбов Михайло Михайлович, учасник бойових дій в Афганістані, колишній заступник командира авіаційного винищувального полку, льотчик-винищувач, підполковник у відставці Безкровний Григорій Олександрович та полковник у відставці, учасник бойових дій в Афганістані, Анголі та Чехословаччині Малюков Віктор Федорович. Молоді люди уважно та зацікавлено прослухали розповіді шановних ветеранів. Поставили питання, роздивлялися фотографії з особистих архівів, а також до заходу бібліотекарями був оформлений стенд «Місце подвигу Афганістан» з портретами героїв афганських подій та зроблений перегляд літератури «Сторінки неоголошеної війни». Юнаки та дівчата мали можливість переглянути уривки з документальних фільмів про війну в Афганістані та відеорепортаж про виведення радянських військ. Викладач Наталія Стеклова згадала про батьків та братів учнів школи, які виконували свій інтернаціональний обов'язок, і тих, хто зараз стоїть на захисті рубежів нашої батьківщини. Хвилина мовчання на честь тих, хто не повернувся з війни, стуком сердець віддавалася у душах присутніх. Учасники заходу від всієї душі подякували гостям за змістовну розмову та побажали шановним щастя та міцного здоров'я, за інформацією юнацького відділу міської бібліотеки. Русичі знову на п'єдесталі. Вихованці Новомосковського спортивно-патріотичного клубу «Русичі» знову отримали перемогу у міжнародних конкурсах. Про це повідомляє інтернет-видання «Новомосковська жизнь». Цього разу вони взяли участь в міжнародному кубку з кіокушинкан карате «Кубок Полісся», який відбувся десятого-одинадцятого лютого у місті Гомелі. Загалом участь у турнірі взяли більше ста двадцяти спортсменів з Білорусі, України та Росії віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Наш земляк Микита Силаков став срібним призером турніру, а його партнери по команді Арсеній Кислий та Максим Ківа завоювали бронзові нагороди. Вітаємо переможців та бажаємо і надалі посідати призові місця. чотирнадцятого лютого з п'ятнадцятої до шістнадцятої години у приміщенні Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області за адресою вулиця Троїцька, двадцять А, інформаційний центр, відбудеться пряма телефонна лінія «Поліція на зв'язку». На запитання мешканців відповість заступник начальника, начальник головного слідчого управління Михайло Віталійович Курадченко. Ставити запитання можна за номером сімсот п'ятдесят шість п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири. З дві тисячі шістнадцятого року ГУНП почало проект «Поліція на зв'язку». Щовівторка начальник, заступники керівника головного управління протягом години відповідають на телефонні запитання мешканців нашої області.
Про ситуацію з зони бойових дій за мить розкаже речник АТО. Увага на екран.
На Маріупольському напрямку окупанти з мінометів різних калібрів обстрілювали Павлопіль, Новотроїцьке та Красногорівку. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Новотроїцьке, Гнутове, Новогригорівку, Чермалик, Миколаївку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вели снайпери, а по Новогригорівці Б М П противника. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Верхньоторецьке та Авдіївку. З гранатометів та стрілецької зброї Зайцеве, Піски, Новоселівку Другу, Кам'янку, Луганське. По наших позиціях в районі Авдіївки вогонь вела Б М П противника. По Троїцькому, Новоселівці Другій та Кам'янці – снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом зафіксовано шістдесят сім обстрілів, одного нашого військового поранено.
У неділю дванадцятого лютого в Новомосковську в читальній залі Новомосковської міської центральної бібліотеки за адресою вулиця Паланочна, сімнадцять відбулася презентація книги «Широкинська операція» видавництва бійців АТО та волонтерів «Орієнтир». У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року полк «Азов» виконав завдання з послаблення тиску на Дебальцеве, провівши наступальну операцію в інших напрямках. А також створив буферну зону, яка убезпечила Маріуполь від повтору ворожих обстрілів. Книга «Фотоальбом» розповідає від першої особи про пережите учасниками тих подій та ілюструє ці події живими світлинами. Захід відбувся за участі учасників описаних подій. Подробиці вже завтра у програмі «Пульс». А за мить про синоптичну ситуацію на наступну добу від моєї колеги Ангеліни Поросєдової. Для вас працювала Наталія Бондар. Побачимось на телеканалі «Самарь».